Доброго дня! Сьогодні ми підготуємо заготовку для роботи в техніці гратографія або гратаж. Для початку на картоні на білій стороні намалюйте два яєчка. Ну, за, за розміром приблизно А п'ять, величеньке. Далі е, розфарбуйте його олівчиками, тобто підготуйте фон. Розфарбувати можна будь-як, можна вилазити за контури, ми його все одно будемо потім вирізати. Можете вертикальними смужками, зигзагами, спіраллю розфарбувати горошок, як ви бажаєте. Тому ось таким чином я зафарбовувала, просто довільно, так як підказувала мені фантазія. Придумувати візеруночок ніякий не потрібно. Потім найвідповідальніший момент. Ми беремо звичайну свічку воскову і гарненько натираємо ці заготовки воском, не пропускаючи жоден міліметр нашої роботи. Натираємо горизонтально, вертикально, по колу. І одразу натирайте дві заготовочки. Потім ми беремо чорну гуаш і покриваємо наші яйця фарбою. Я покривала чистою гуашю прямо з баночки. Якщо у вас гуаш на воску буде скатуватися в крапельки і не буде лягати, додайте трішечки рідкого мила, і тоді гуаш буде лягати щільно і плотно, і дуже добре. В мене вона і так густа і лягала дуже добре. Розфарбовуємо яєчка, і потім, коли вони вже повністю висохнуть, тоді ми їх вирізаємо. І це буде наша заготовочка на наступне заняття.